Поступок більше не буде. Кабінет міністрів повернув можливість відключення від комунальних послуг боржників у разі несплати або недоплати за отримані послуги. Виняток території, де ведуться бойові дії та тимчасово окуповані регіони. Також повертається нарахування пені і стягнення боргів через суд. Детальніше про повернення до старих довоєнних правил у сфері відносин між споживачами та надавачами комунальних послуг будемо говорити з Олегом Попенком, який доєднується до нашої розмови за допомогою скайп-зв'язку. Пане Олеже, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Пане Олеже, от як ми вже говорили щойно, Кабмін повернув можливість відключення від комунальних послуг боржників у разі несплати або недоплати за отримані послуги. Як ви взагалі оцінюєте такий крок Кабінету міністрів?
Ну, виходить так, що у Кабінету міністрів вже закінчилась війна. Тому що, ну, в мене така тільки. Я розумію всі проблеми, які є на сьогодні в житлово-комунальному господарстві. Я розумію, як фахівець, як експерт, чому це відбулося. Але при цьому я не можу для себе зрозуміти, чому раніше нічого не зробили, щоб не довести до такого стану комуналку, енергетику і так далі. І останнє питання: де люди візьмуть гроші для того, щоб погасити всі ці величезні борги? Як на мене, Кабінет міністрів перше, що повинен був зробити, це зробити повний аудит всіх боргів. Тому що я особисто зафіксував за останні 2 роки, мається на увазі 22-й, 23-й рік, я зафіксував сотні випадків, якщо не тисячі випадків незаконних нарахувань за житлово-комунальні послуги. А в випадку міста Харків, там всі мешканці міста Харкова, всі жителі багатоповерхових будинків отримали незаконні платіжки у вигляді, за не вигляді, а в вигляді додаткової строки в платіжці за обслуговування теплових мереж багатоквартирного будинку.
Угу. Повертаючись до мораторію, поки ми з вами говоримо, з'явилася заява енергореформи, в якій йдеться, що от, власне, скасування цього мораторію і дозвіл, так би мовити, Кабінету міністрів відмикати від споживачів від електроенергії за несплату буде сприяти тому, що люди почнуть платити за світло. Не знаємо, чи буде такий ефект насправді, але більше до вас, як до людини, яка стежить за цими усіма процесами, питання. Чи маєте ви інформацію про те, що надавачі послуг інформують населення, своїх споживачів про те, що такий мораторій знято і що вони, в принципі, можуть опинитися під загрозою відімкнення від послуги, якщо вчасно не сплатять борги або не оплатять поточно там за послугу цього місяця чи наступного?
Ну, дійсно, інформація є, але давайте знову ж подивимося, яким шляхом вона дається. Інформація є в Фейсбуці, де, наприклад, генеральний директор компанії Ясно Сергій Коваленко написав, що так і так, а там хто боржники, яка сума, ті дві області, які вони обслуговують. Бачив я на сайті Вінниця Обленерго, також там теж є інформація про те, що потрібно платити і так далі. Але давайте подивимося ситуацію трошки ширше. І дійсно всі люди дивляться сайт обленерго. Чи до кожної людини, чи у нас отак от на кожному каналі я можу виступити, наприклад, да, і розповісти разом з вами цю всю інформацію. На жаль, ні. На жаль, цієї інформації не доводиться. Так, директор Ясно виступав на телемарафоні, але вони покривають тільки дві області – Київську і Дніпропетровську. Всі інші області, чи там дійсно є ця інформація? У мене до цього велике питання. Чи в кожному селі, чи в кожному населеному пункті бабусі і дідусь, яка за останні гроші сплачує за комуналку, за електроенергію, вона має можливість почитати Фейсбук Коваленка або сайт, не знаю, Львівобленерго. На жаль, ні. Тому інформація вона є, а чи вона доходить до всіх, в мене величезний сумнів.
Ну, саме тому, пане Олеже, ми мусимо звертатися до вас, в тому числі з роз'яснення. І в мене наступне запитання у зв'язку з цим. Чи знаєте ви, чи розуміємо ми, за яким алгоритмом буде відбуватися відімкнення послуг боржникам? Чи будуть їх спочатку попереджати? Скільки раз, в якій формі це буде відбуватися?
Ну, алгоритм, я думаю, що кожен обленерго і вибере собі самостійно. Ну, не обленерго, а ПУПи так звані.
Постачальник.
Вони будуть обирати кожен свій алгоритм. Ми можемо говорити те, що опубліковано. Тобто перша частина, перший крок – це попередження всіх боржників. Якщо вони не відреагують, реакція, як на мене, так і, в принципі, і енергопостачаючі компанії, у них реакція одна. Повинні погасити частину боргу. Якщо частина боргу погашена, значить реакція є. Якщо реакції не буде, то через місяць приїжджають люди в чорному і відключають людей від електроенергії, а також будуть відключати від газу. Я хотів би сразу додати, тому що вже є інформація в мережі, і я писав про це в себе в телеграм-каналі. Наприклад, Кременчук-Газ, генеральний директор запевнив, що якщо до кінця січня люди не розрахуються не почнуть розраховувати з боргами, то від газу також будуть відключати. Тому нас чекають не тільки відключення від електроенергії, а й чекати будуть відключення від газу.
Хоча представники парламентського комітету профільного заявляли, що це стосується рішення урядове лише електроенергії і газу не стосується, бо споживачі газу захищені, ну, фактично захищені тим, що в Україні триває війна, і це дуже важко зробити, відімкнути від газу, ну і є якийсь захист так в таких надзвичайних умовах.
Тобто, Ні, нема ніякого захисту ті, хто споживає газ. Газ у нас відключали так само, як і електроенергію, і в 19, і в 18, і в 19, і в 20 роках. Я пам'ятаю ці випадки, коли перекривали і дороги, і в Чернігівській області були навіть штурми районної адміністрації, тому що там масово облгаз відключав людей від газу. Така там були також перекриття дороги в тій же Лубнах, Пирятину. І тому я не бачу тут ніякого допомоги там, чи які там ніякої там законної форми, щоб могла зупинити облгаз відключати людей від газу.
Угу.
Будуть відключати так само, як і від електроенергії.
Ще одна неприємна новина – також відновлення нарахування пені за несплату житлово-комунальних послуг. Від якого періоду почнуть цю пеню нараховувати і чи нарахують її і за всі попередні місяці від часу повномасштабного вторгнення, якщо були борги за цей час?
Ну, постанова Кабінету міністрів, вона не прописує, як буде нараховуватися. Але якщо ми подивимося на дії держави, ми подивимося на те, що зараз відбувається, наприклад, те, що було обіцяно в Україні, що якщо ви там порушили правила дорожнього руху у 2022 році, камери всі були виключені і вам не нарахують. Але як ми бачимо, всі, хто навіть у 2022 році їздив, камери також працювали, і всі люди отримали листи щастя з нарахуванням штрафів. Так само ситуація була обіцяна приватним ФОПам, було обіцяно те, що їм, якщо вони своєчасно не здадуть у 2022 році документи, то їм не будуть нараховувати штрафи і все інше. В ітогі люди отримали штрафи. Так що я думаю, так само буде і з боргами за комуналку. Пеню і штрафи нарахують повністю за весь термін несплати людьми за комуналку.
Ну, продовжуючи, не хотілося б, але продовжуючи серію таких не найкращих новин у сфері житлово-комунальних послуг, відновлюється не лише, точніше, не лише скасовується мораторій, відновлюється пеня, а ще й відновлюється така схема повернення коштів через суди, тобто постачальники зможуть подавати у судовому порядку, відшкодовувати ці недоплати, до яких спричинило населення. До вас знову ж таки питання як до експерта, чи ми можемо розраховувати в умовах війни на лояльність постачальників, чи ви все-таки очікуєте на такі масові судові позови проти людей, які мають борги?
Ну, лояльність постачальників – це, напевно, не про Україну, тому що у нас з однієї сторони є монополісти, обленерго, облгази, Нафтогаз і всі інші компанії, і є звичайні споживачі, які абсолютно не захищені в правовому полі. Тому розраховувати на лояльність від них я не бачу ніяк, не бачу, з якої сторони вони будуть лояльні до нас. Але давайте скажемо більше, ситуація ж виглядає набагато гірше не тільки про споживачів комунальних послуг. Обленерго почали відключати промислові підприємства, військові частини. А до мене люди звертаються вже не тільки споживачі комунальних послуг пересічні, а вже пишуть, відключили військову частину в Києві, відключили виробництво, якщо не помиляюсь, в Івано-Франківській області, в Тернопільській області є проблеми з підключенням. Тобто пішли масові відключення. Ситуація дійсно виглядає дуже загрозливо. Загрозливо, з одної сторони, величезні борги за комуналку, а величезні борги за комуналку на сьогодні це, по моїм особистим розрахункам, більше 130 мільярдів гривень. Тому, до речі, і Кабінет міністрів прийняв це дуже спірне рішення щодо поновлення дії постанови і повернення змін щодо штрафів і пені. Тому тут ситуація виглядає, з однієї сторони, є величезні борги, а з іншої сторони потрібно щось з цим робити. Ну і Кабінет міністрів не знайшов нічого іншого, як перекласти всі проблеми знову ж на споживача, не розбираючись з тим, кому, скільки, що нарахували, що це за борги, звідки вони взялись, яка реальна сума їх. Ну от просто вдумайтесь факт, люди, які проживали, наприклад, в Маріуполі, отримали платіжки за комуналку до вересня 2022 року, хоча місто було повністю в окупації вже в квітні. Ось вам незаконні платіжки.
Угу.
Ну, насправді, голова НКРЕКП Костянтин Ущапковський, коли він коментував рішення про скасування мораторію, він говорив, що борги зростають переважно через домогосподарства, які не є отримувачами субсидій. Які ваші прогнози щодо оплати за житлово-комунальні послуги на, скажімо, наступне півріччя цього 2024 року?
Незалежно від того, як в Україні, ну, на сьогодні йдуть активні бойові дії, але незалежно від того, українці сплачують за комуналку хвилеобразно. Під час настання опалювального сезону українці зменшують платежі, тому що їм фізично нічим платити за тепло, за гарячу воду і за газ. Тобто йде накопичення боргів десь орієнтовно з 1 листопада по 1 березня йде накопичення боргів. В середньому за рік до початку активних бойових дій накопичення боргів було десь 10-15 мільярдів гривень. Я думаю, що зараз За цей період, за 3-4 місяці, боргів буде там десь до 20 мільярдів. Потім, десь починаючи з 1 травня по 1 вересня, українці починають активно погашати заборгованість. Але все рівно сума не перевищує, навіть вона не покриває ті борги. Тому буде виглядати так. На сьогодні українці будуть сплачувати менше, незалежно від того, яку там прийняв постанову Кабмін. Українці більше сплатять за електроенергію. Вони будуть практично 100% гасити за електроенергію, але при тому будуть накопичувати інші комунальні борги. Так в останні 5-7 років виглядає мапа платежів за комунальні послуги.
Угу. І наостанок, пане Олеже, незважаючи на те, що із початком Великої війни представники державного управління обіцяли, що ціни на житлово-комунальні послуги будуть фактично замороженими, ми усе одно, ну, скажімо, у Львові спостерігаємо за ситуацією, коли зросла плата за вивіз сміття для деяких категорій, подорожчала електроенергія і для звичайних споживачів, і для підприємців. На подорожчання чого, незважаючи на різні обіцянки, ми можемо очікувати найближчим часом, скажімо, у першому півріччі 2024 року, чи все-таки можемо сподіватися на те, що ціни будуть стабільними і не зростатимуть?
Дійсно, незважаючи на всі обіцянки і в 2022-му, і в 2023 році, комунальні послуги зростали. У 2022 році середнє зростання було десь на рівні 12-13%, а в 2023 році середня платіжка зросла на 15,3%. Що нас очікує у 2024 році? В першу чергу я очікую зростання тарифів на електроенергію, притом, можливо, вони навіть зростуть за 2024 рік вдвічі. Перше зростання це буде орієнтовно 1 травня, 1 червня до 3,5 гривень. І друге, це, можливо, буде зростання 1 вересня, 1 жовтня, це другий етап до 4, а можливо і навіть 4,5 гривень. Також я очікую на слідуючий опалювальний сезон буде зростання вартості газу десь до 9-9,5 гривень за кубометр для населення. Я не можу сказати, що там буде з вартістю газу для теплокомуненерго, можливо, там теж буде зростати. Але для населення, по моїм прогнозам і по той інсайдерській інформації, яку я маю, зростання тарифів на газ також буде.
Угу.
Поступово будуть продовжувати зростати вартість обслуговування багатоквартирних будинків. Хоча в більшості 99% вартість обслуговування багатоквартирних будинків підвищується незаконно, тому що єдиний спосіб підняти цю платіжку, це проведення загальних зборів співвласників багатоквартирних будинків, і вони точно під час активних бойових дій зараз провести їх неможливо. Але, як ми бачимо, за 23 рік 15% зростання тарифів прийшло. Тобто незаконно 15%, так само, як я вам розповідав про Харків, там теж абсолютно незаконно. А вивезення твердих побутових відходів зростає по всій Україні, бачите, ви підтверджуєте, в Львові також. Це рішення приймається на виконкомі місцевої влади, тому тут все залежить від них. Тарифи на тепло, на гарячу воду і на розподіл газу не будуть поки що підвищуватися, тому що є закон. Якщо Верховна Рада прийме зміни до цього закону, тоді, можливо, будуть якось впливати на ці процеси. І в нас залишається ще
За винятком цього останнього речення, якась така не зовсім оптимістична розмова у нас вдалася, але які умови, такі і реалії розмови. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатися до нас. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був у цій частині головного за день. За мить продовжимо розмову у студії. Будемо говорити про актуальне із військової і воєнної тематики.